Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немає.
Отже, з середини та до кінця весни будуть вирішальні бої. Це переломний момент війни. Таку заяву зробив очільник української розвідки Кирило Буданов. За його словами, великий наступ Росії вже йде, але йде так, що <laughs> не всі його бачать. Такої якості цей наступ, каже Буданов, і додає, запаси артилерійських снарядів у Росії знизилися до 30%, залишки ракет майже вичерпані, а максимум російського виробництва – це близько 40 ракет на місяць. Все це змусило Москву відмовитися від амбітних планів захоплення Києва. Натомість зараз їхнє стратегічне завдання, власне, до 31 березня вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей.
У Бахмуті всі бачать перехід до іншої тактики окупантів. Там хвиля за хвилею йде піхота. Російська артилерія тільки підтримує, бронетехніки одиниці. Уже 2 місяці росіяни живуть у режимі максимальної економії боєприпасів. Більш-менш нормальні боєприпаси зараз застосовуються виключно в Бахмуті та на Лиманському напрямку. Вони ставлять собі за мету до 31 березня вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей. Тож з середини й до кінця весни будуть вирішальні бої.
Ну, як каже Кирило Буданов, ситуація у російської армії плачевна. Як ви вже почули, що вичерпали росіяни до 30% запасів снарядів, артилерійських снарядів. Ну і крім того, взагалі, якщо брати ще й до уваги нещодавнє висловлювання Пригожина, то, схоже, ситуація на Донбасі ще гірша, принаймні у вагнерівців. Власник кишенькової ПВК Євген Пригожин заявив, що російське Міноборони бреше суспільству, заявляючи, що окупанти мають боєприпаси на Бахмутському напрямку. Зокрема, Пригожин скаржиться, що найманці Вагнера недоотримують 80% боєприпасів. За його словами, точніше, російське Міноборони відповіло, власне, на звинувачення Пригожина про снарядний голод і перешкоди, які створює нібито російське відомство щодо поставок боєприпасів бійцям Вагнер. У російському Міноборони заявили, що таким чином Пригожин нібито намагається розколоти взаємодію між російськими підрозділами, а це, мовляв, грає на користь українцям. Ну і зацитую заяву російського Міноборони. Усі заяви, зроблені нібито від імені штурмових підрозділів про нестачу боєприпасів, абсолютно не відповідають дійсності. Там говорять про те, що нібито тільки з 18 по 20 лютого так званим добровольцям штурмових загонів поставили 1660 реактивних снарядів до систем залпового вогню, 10 171 боєприпас для великокаліберної ствольної артилерії та мінометів, а також 980 боєприпасів для танків. Ну, от, власне, це така офіційна заява рашистського Міноборони.
У відповідь ватажок найманців заявив, що вагнерівці недоотримують 80% боєприпасів. Також, за його словами, на Бахмутському напрямку є лише його бойовики і більше ніяких так званих добровольців. Ну, за словами Вагнера, Міноборони РФ поставило його ПВК, не поставило, точніше, навіть саперних лопат. Зацитую тепер Пригожина. Отже, ПВК Вагнера не дотримує 80% боєприпасів від необхідних для виконання бойових завдань. Тому заява Міністерства оборони РФ є нічим іншим, як просто плювок у бік ПВК Вагнера зі спробою приховати свої злочини перед тими бійцями, які нібито здійснюють подвиг у Бахмуті. Що ж стосується інших добровольчих підрозділів, у Бахмуті їх немає, каже Пригожин. Є, за його словами, тільки ПВК Вагнера, боєприпасів немає, саперні лопатки. Нехай буде вам відомо, каже Пригожин, панове керівництво Міністерства оборони Російської Федерації досі не поставлені. На відміну від Міноборони і його заяв, Пригожин стверджує, що готовий надати усі документи, включно із поданими заявками та отриманою кількістю, надати військовій прокуратурі та контррозвідці. Ну, хочеться побажати Пригожину успіхів, так би мовити. Хай спробує і добитися правосуддя, і на собі відчує, як працює правоохоронна система в РФ і взагалі оця путінська державна машина, до деградації якої приклався і сам Пригожин.